Вітаю вас, шановні друзі! Я Юрій Клименко. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року мені пощастило побувати на Філіппінах у дайверській поїздці. І сьогодні я розповім вам про акул, яких ми там зустріли. При слові акула багатьох охоплює жах. Але ми, дайвери, вважаємо великою удачею побачити акулу у природному середовищі. Особисто я до поїздки на Філіппіни у різних морях та океанах зустрічався з білоперою рифовою акулою, акулою молотом, з тупорилою акулою, яка вважається третьою за небезпечністю для людини, з акулою нянькою та, як я думаю, сірою рифовою акулою. І як бачите, живий здоровий. На Філіппінах, а зокрема на острові Себ, гарантовано побачити самих мирних акул, тих, які харчуються планктоном. Мені поїздка до китових акул більше нагадала вихід у зоопарк, ніж е, перебування на дикій природі. Незважаючи на те, що китові акули мирні, вони такі величезні, що біля них треба бути надзвичайно обережним. Бо якщо вона випадково зачепить хвостом, то мало не здасться.
Селище Ослоб. Місце, де можна зустрітися з китовими акулами. Очевидно, що тут їх якось підгодовують, тому вони тримаються біля цього селища і не звертають уваги на людей, які підпливають до них. Ми готові до занурення. Поруч готуються до відплиття снорклери та ті, хто буде спостерігати акул з човнів. Навряд чи таке життя корисне для китових акул, які, до речі, відносяться до вимираючого виду. Їх лишилося близько однієї тисячі на всій земній кулі. Але можливість заробити гроші на туристах спонукає одних організовувати такий захід, а бажання побачити китову акулу примушує інших їхати в Ослоб. Хоча треба від організаторам, акул можна спостерігати лише півдня. Далі атракціон припиняється і акули відпочивають від людей.
Над нами пропливає китова акула. Яка ж вона велика! Зліва від неї човен-тримаран з тими, хто дивиться на акулу з човна, а справа човен-тримаран, до бокових частин якого причепилися снорклери. Повз нас пропливає ще одна китова акула. Вона заковтує воду, щоб відфільтрувати планктон, яким харчується. А тепер мене винесло до її спинного плавця. Ще одна, дещо менша китова акула пропливає над нами. Під нею плавають риби-причепи. Китові акули – найбільші риби, що живуть зараз на землі. Даними може сягати двадцяти метрів, хоча тривалий час максимальним вважався розмір дванадцять метрів шістдесят п'ять сантиметрів.
Інша акула, яку ми бачили, білопера рифова акула. Вона мешкає у тропічних регіонах Тихого та Індійського океанів. Максимальна зафіксована довжина два метри тринадцять сантиметрів, хоча зазвичай вони менші за півтора метри. Цікаво, що багато видів акул можуть дихати тільки у русі, тоді як білопера рифова акула може дихати, перебуваючи на дні. Тому при типовій поведінці вона вдень лежить у гроті або десь на піщаному дні, а вночі полює. Хоча я доволі часто бачив її активною саме вдень. У міжнародному досьє нападів акул є й таке. Станом на дві тисячі одинадцятий рік, е, зафіксовано два спровоковані напади і п'ять неспровокованих нападів білоперої рифової акули на людину. Всі без летального наслідку. Популяція білоперої рифової акули скорочується, і тому вид вважається вразливим.
У гроті вдень сплять дві рифові акули білопери. Це їх типова поведінка. Зрозуміло, чому акули отримали таку назву. Кінці плавців білі. Одна акула розвернулася, і тепер ми бачимо її голову. Живляться ці акули рибою, восьминогами, ракоподібними тощо. Є живонароджуючим видом. Анна Сергіївна фільмує рифових акул білоперих, тобто провокує їх на напад. Але вони не спровокувалися.